Всім привіт! Ну що, в нас новий тиждень і в нас знову розіграш. І знову в нас павербанк і акумулятори 18650. Хто тільки потрапив на відео і не знає, що робити, що за призи, зараз в цьому відео я вам все розкажу. Так що ви підписуйтесь на канал, а зараз я вам все детальніше розкажу. Погнали! Так, з самого початку кожного тижня я проводжу розіграш. Понеділок, вівторок виходить відео, які будуть призи, які павербанки і що там буде. А в неділю я вибираю переможця в прямому ефірі в 18:30 вечора. Тепер давайте я вам розкажу, що потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші. По-перше, підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. По-друге, підписатись на хлопців з akb.com.ua YouTube канал та телеграм канал, бо вони надали мені ці павербанки та акумулятори. І третій пункт – це залишити свій нік-нейм з телеграму, щоб я міг з вами зв'язатися і відправити ці призи. Хто не зрозумів умови тут відео, я також залишу в описі під цим відео всі умови з посиланнями. Ви просто заходите, переходите, підписуєтесь і все. Тепер давайте перейдемо до призів. Перше місце в нас буде ось такий от павербанк. Я не знаю, що за фірма. Ось маркировка його. Дивіться, літіон батарея, 8000 mAh. У нас, як ви бачите, Germany, німецький павербанк. Та він такий поцарапаний, але він повністю справний. USB-порт працює, microUSB працює, Type-C працює. Також в нього є швидкісні протоколи, він може видавати, бачите, вихід у нас 5 вольт 2,4 ампера, 9 вольт 1,7 ампера, 12 вольт 1,2 ампера. Також, як ви бачите, тут у нас на Type-C він може заряджатися силою струму 2,4 ампера. Також вихід з Type-C, в нього є 5 вольт 2,4 ампера. Ось такий от павербанк, все працює, індикація працює, все супер. І також до цього павербанку буде в комплекті ось такий от маленький Asus. Малесенький павербанк, він йде на 10 тисяч mAh. Це в нас буде перше місце оцих два павербанка. Буде один на 8, другий на 10. Ну тут на 10 явно, я думаю, немає. Вони приблизно одинакові по вазі. Що тут десь 8 тисяч, що тут десь 8 тисяч в тому районі. Цей просто буде йти в нагрузку, тому що його одного розігрувати немає сенсу. Це в нас буде перше місце, це в нас буде друге місце. Це в нас буде друге місце, акумулятори 18650 в кількості 4 штук фірми BAC по 2600 mAh. Я сьогодні вам покажу навіть внутрішній опір. І також я вам покажу, давайте я вам покажу, які протоколи читає оцей от павербанк. Я от на Фнірсі чисто сам провіряв реально. Я був в шоці, що цей павербанк ось такий, він виглядає вроді старенький, але бачите, німець. Німець, дивіться, от, почитаємо протоколи його, зараз будете бачити, що він читає. В нього реально є 9 вольт і 12 вольт він видає. Як ви бачите, 5 вольт 1,5 ампера, і дивіться сюди, в нього є Quick Charge 2.0, це є 5, 9, 12 вольт, і Quick Charge навіть 3.0. Якщо ось такий павербанк, вроді здається, він вже старий, але він, бачите, швидкі протоколи підтримує. Давайте я ще Asus цей підключу, подивимось, що він по протоколах. Ну тут стандартні протоколи, я думаю, в цього Asus. Давайте нехай воно почитає. Тут 1,5 ампера, от 5 вольт 2,4 ампера і 1,5 ампера. 9 вольт і 12 вольт тут явно немає.
Бачите, тут звичайний самий простий стандартний павербанк на microUSB зарядку. І все. Ось, як ви бачите, такі протоколи в того павербанка. Добре, витягуємо. Оце буде, ще раз повторюсь, перше місце. Друге місце. Я вам ж також покажу, що акумулятори. Замірюю вам внутрішній опір, щоб ви бачили, акумулятори хороші. Давайте ми включимо тестер і покажу вам внутрішній опір оцих акумуляторів. Погнали, дивіться. Перший акумулятор 24-23 міліома. Другий акумулятор. Дивимось. 24 міліома, 25-24 міліома. Наступний акумулятор. Наступний акумулятор. 24 міліома. Всі як під копірку, як то кажуть. І наступний 23 міліома. 22,9. Ось такі от акумулятори БАК. Вони ще в павербанки, в ліхтарики будуть нормально служити. Ось так. Так що, на цьому все. Всім дякую за увагу. Приймайте, звичайно, участь, виігруйте, пишіть, звичайно, коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.